Привіт, друзі, вітаю на каналі. Знаходжуся у своєму садочку фундука. Розпочинаю сьогодні збір врожаю фундука, хоча дощик паде. Просто деякі сорти вже почали горішки опадати. Ось так. Ті, які вже почали опадати, з тих сортів почну помалу збирати. Можливо, 2-3 сорта сьогодні зберу, а дощ перестане, вже іншим днем остальні сорти позбираю. В даному садочку приблизно процентів 80 дерев дали вже свої горішки сигнальні, і минулого року ще було десь буквально 30 дерев теж дали сигнальні горішки. Так що почнемо збирати врожай з даного сорту Варшавський червонолистий. Ось такий горіх. Зараз позриваю всі кластери і пізніше більш детальніше розглянемо даний горіх. Ось так виглядає дерево. Це третій рік від посадки. Так. З червонолисних сортів це є один із найбільш крупніших даний сорт. Тепер більш детальніше розглянемо <clears throat> горішок сорту Варшавський. Ось так виглядає у плюсці він. Вже готовий до збору, легко витягується із плюски. Це чуть-чуть тяжче, але так, тепер зважимо. Це і сирий, вага сирого горіха 4. Так, оце найбільший 5,2 грами. Це був пошкоджений довгоносиком. Ось так виглядає варшавський. До зустрічі, до нових оглядів фундука.